Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього відео дуже складна і болюча для всіх українців. Тема Голодомору, геноциду українського народу, здійсненого більшовиками на початку тридцятих років минулого століття. двадцять п'ятого листопада Україна вшановувала пам'ять тих, хто загинув страшною голодною смертю. Сам пам'ятаю, як іще до війни заходи зі вшанування жертв геноциду проводилися у нас в школі. Пам'ятаю, як нам ставили документальні фільми, ми робили доповіді на цю тему, розказували вірші й запалювали свічку. Але, на мій превеликий жаль, не всі ставилися серйозно до цієї теми. Деякі навіть ставились до цього скептично і навіть іноді дозволяли собі жартувати на цю тему. В такі моменти у мене виникала особлива огида до людей, які не бажають знати історію власної нації, замість цього віддаючи перевагу росіянській брехні про братні народи й руський мір. Та що там казати, не знаю, чи було в когось ще таке, але мої однокласники іноді навіть на перервах співали гімн Радянського Союзу, начебто по приколу. І це при тому, що у нас в країні вже тоді йшла війна. Росія вже тоді окупувала Крим і вела гібридну війну проти України на Донбасі. Приблизно тоді я й почав розуміти, що, на жаль, незважаючи на всі жертви, більшість українців так і не засвоїли урок, і так і не зрозуміли, до чого приводить братерство з росіянами, і що в найближчий час ми маємо або самі повернути собі цю свідомість, або незабаром станеться щось таке, що просто змусить всіх нас, всіх без винятку, розплющити очі. І на превеликий жаль, стався саме другий варіант, і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська терористична комуністична федерація розпочала відкрите військове вторгнення на територію України, при цьому діючи рівно тими ж самими методами і скоюючи рівно ті ж самі злочини, які скоювали їхні попередники під червоним прапором. Зараз ми можемо бачити це дуже чітко, адже що злочини радянської влади, що злочини сьогоднішньої російської, це буквально почерк одного й того ж звіра. Таку ж саму думку хотіли донести до людей і організатори виставки «Намір», яка проводилась в Києві до дев'яностих роковин Голодомору, де поруч з експонатами дев'яносторічної давнини були виставлені експонати сучасні, які якраз таки відносяться до періоду повномасштабної української війни. Будь то рукописи людей, що були в окупації, чи спалене російськими ракетами зерно, за допомогою чого росіяни так само планували влаштувати в Україні штучний голод, аби змусити нас піти на переговори і віддати наші території, абсолютно все це нагадує ті самі методи, якими радянська влада намагалася підкорити Україну на початку минулого століття. Так би мовити, роки йдуть, а Росія не міняється. І навряд чи колись зміниться. Адже сама ця недодержава буквально не може існувати без України. Вся її так звана історія була вкрадена у України. Росія не має жодного сучасного проєкту бачення майбутнього. І для того, аби сформувати це саме майбутнє, їм якраз таки і треба захопити Україну. Захопити для того, аби видати її історію і життя за своє. І саме це головний урок, який має усвідомити наш народ. Допоки існує Росія, доти не буде спокою нашій країні. І постійно існуватиме загроза повторення подій сторічної давнини. І нехай не вводять вас в оману новомодні терміни на кшталт рашисти. Москалі, якими вони були за часів совка, такими й лишились по сей день.
Безчесні, мерзенні виродки, чиї хворі амбіції ніяк не співпадають з можливостями. Тож мінімальні результати досягаються лише кривавими жертвами та витягуванням останніх жил з усього живого, що є в радіусі досягнення цих кровопивць. Але різниця в тому, що тоді у нас не було власної держави, не було можливості протистояти окупантам. Зараз у українців є своя держава, не ідеальна, але все ж є, і ми просто не маємо права її втратити. І саме тому, коли я в черговий раз чую від своїх співгромадян слова на кшталт «втомився від війни», все у мене всередині починає кипіти від люті. І саме тоді я починаю згадувати Голодомор, згадувати розстріляне відродження й інші акти геноциду, скоєні радянською владою. Наведу вам декілька прикладів з нашого минулого і сьогодення. Зараз на своїх екранах ви бачите копії кримінальних справ, що стосуються періоду з березня по червень тисяча дев'ятсот тридцять третього року, що збігається з піком смертності та демонструє сплановане доведення українців до стану відчаю і переходу людської моралі. Адже більшість із цих справ, як би це жахливо не звучало, саме про канібалізм. І подібних кримінальних справ до музею Голодомору Міністерством внутрішніх справ було передано понад тисячу копій. А стосовно всіх цих балачок і московської брехні про начебто неврожай, який типу був по всьому ес ер ес ер, що начебто говорить про те, що це не був спланований геноцид, можу навести цитату начальника Харківського облвідділку ге пе у Кацнельсона Зіновія Борисовича: «Етнографічний матеріал буде змінений. Напевно, необхідно ліквідувати українську проблему протягом кількох місяців з жертвою від десяти до п'ятнадцяти мільйонів», каже цей виродок. І, на жаль, сталося саме так, як він і говорив. Голодомор забрав життя більше десяти з половиною мільйонів українців і є найбільшим геноцидом в Європі, на той момент, а може навіть за всю історію континенту. А ось що про Голодомор говорили в ОУН. Наведу вам приклад витримки з комунікату ОУН щодо злочину винищення українського населення голодом, вчиненого Москвою на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. На всіх східноукраїнських землях лютує голод, цілі села вимирають, поширюється людоїдство. В порівнянні з сучасним голодом на Україні бліднуть усі голодові страхіття тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. Число загиблих в останньому часі від голоду подають на десять мільйонів душ. Всі дані промовляють за тим, що Москва свідомо викликала на Україні голод для власних цілей. Перше – у політичному, щоб ослабити українську революційну силу, перед якою Москва дрожить, і друге – економічну, що в'яжеться тісно з першим, щоб створити в Україні пусті терени, вільні для колонізації московськими елементами, а також для того, аби знищити найбідніший прошарок українського заможнього селянства. Тож не допоможуть тут слова протесту, даремні й теж надії на те, що голод зникне або зменшиться нині або завтра. Москва ні не думає переставати виголоджувати Україну, поки на нашій землі замість нас не оселиться московицька сволота. І коли це усвідомлюємо собі, тоді стане нам ясним, що одиноким оборонним засобом України перед виголоджуванням її Москвою є напруження наших революційних сил для повалення Москви, саме для повалення, а не лише прогнання з України, і для повалення Москви, а не лише большевизму, бо Москва, червона чи біла, як тільки буде сильна, все одно захоче пожерти Україну.
І ці слова все ж таки, на жаль, виявилися віщими. Втім, ОУН не збиралися просто залишати той факт, що Москва проводить геноцид нашого народу. Українські націоналісти не збирались залишати це без відповіді. І відповідь прийшла, коли двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року член Організації українських націоналістів Микола Лемик, якому на той момент було сімнадцять років, за наказом проводу українських націоналістів здійснив атентат на радянського дипломата у Львові Олексія Майлова. Лемик знав, що після виконання завдання його схопить поліція, але мужньо виконав свою роботу. двадцять першого жовтня, рівно об одинадцятій тридцять, він зупинився біля радянського консульства. За кілька хвилин його запросили в кабінет, де він витягнув з кишені пістолет зі словами: «Це тобі від Організації українських націоналістів, за муки і смерть наших братів і сестер, за голод в Україні, за всі знущання», і виконав вирок. Втім, як виявилось, метою націоналістів спершу був не Майлов, а радянський консул Голубков. Микола Лемик помилився, але на суді Роман Шухевич сказав Миколі: «Ви вбили іншого, Майлова, він у сто разів гірший за Голубкова». Це був спеціальний представник Сталіна, який контролював дипломатичні та консульські совєтські представництва у Польщі. За тодішніми законами хлопця мали стратити, але, зважаючи на його неповнолітність, вирок замінили довічним ув'язненням. Втім, Лемику вдалося втекти з в'язниці, а з початком німецько-радянської війни він очолив групу ОУН «Схід». Він – приклад справжнього українського стоїка та невідворотньої розплати, яка чекає на московитів за всі їхні злочини перед українським народом як сьогодні, так і сто років тому, так і за весь час. Кажучи взагалі, Голодомор дуже сильно вдарив по українській демографії, і зараз, навіть через дев'яносто років, смертність в Україні вища там, де був Голодомор, а народжуваність вища там, де його не було, тобто в західних регіонах. І зараз наше завдання не тільки вистояти в цій війні проти Російської Федерації, а й загоїти травми минулого, для того, аби ми не вимерли і далі могли існувати як нація, як етнос, як українці. Але нашою головною метою має бути не тільки виживання. Голодомор – це взагалі одна з таких подій, що має запалювати в душі кожного українця ненависть і бажання помсти, яка в свою чергу має живити діяльність, направлену на її здійснення. Зараз ми всі українці, і ми маємо бути об'єднані одним спільним бажанням відімстити за всі ті відібрані невинні життя, за тих невинно вбитих і закатованих людей, що загинули від руки московитів тоді і продовжують гинути зараз. Прощення і милосердя ніколи нічого не вирішують. Таке буває тільки в казках і мультфільмах. В реальності ж, якщо ти здатен пробачити московицькому недонародові такі злочини і звірства, відмовляючись при цьому від помсти, то це не милосердя, це слабкість. В той час же як кожна адекватна людина розуміє, що всі вороги нашого народу мають бути знищені без жодного жалю, а їхні народи отримати справедливу і рівномірну відплату за те, що вони накоїли з українцями. І як казав один із очільників полку Азов і третьої штурмової бригади Максим Жорін, принцип сили для мене та моїх побратимів є дуже важливим. Здорової, правильної сили та її правильного використання, а не тупої агресії. Таку силу ми поважаємо. Мені шкода людей, які цього не розуміють, які думають, що танці і співи та тотальна любов можуть щось врятувати.
Не можуть, така реальність. Виключно сила може поставити точку, і тільки за рахунок неї можна диктувати свої правила та претендувати на своє майбутнє. Слабким завжди кінець. Запам'ятайте це і будьте сильні.